Поліція Закарпаття викрила схему фальсифікації документів про інвалідність саме на основі довідок медико-соціальної експертної комісії. Громадяни отримують посвідчення особи з інвалідністю, за допомогою якого мають можливість перетнути державний кордон України. Фігурантами справи є голова одного з центрів медико-соціальної експертизи області та її спільник ужгородець. Останній відповідав за пошук клієнтів та фінансові умови оборудки. Медикиня ж, відповідно, займалася безпосереднім виготовленням документу. Їх клієнтами були чоловіки призовного віку. Коштувала така послуга сім тисяч доларів.
Наразі їх обох затримано, вони перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Чоловіка затримали на гарячому, як тільки він отримав другу частину грошових коштів від клієнта. Відповідно, їхні дії кваліфіковано щодо чоловіка – це стаття триста тридцять друга Кримінального кодексу України. Щодо жінки, в неї дві статті Кримінального кодексу, оскільки вона посадова особа, тобто це є стаття триста шістдесят восьма і також триста тридцять друга. Зараз наявна у правоохоронців оперативна інформація про можливу причетність інших медпрацівників до цієї схеми, тому заходи з викриття ще тривають.